Вхід Господній в Єрусалим. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, радуйтеся завжди в Господі. Знову кажу, радуйтеся. Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але всьому вявляйте Богові ваші прохання молитвою з благанням, з подякою. І мир Божий, що перевищає над усякий ум, берегтиме серця й ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне похвали, коли яка чеснота чи яка похвала, про те думайте, чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами. Коментар. Господь близько, ні про що не журіться. Дорогі мої, кожного з нас постійно сповнюють різні турботи та журби. Переживаємо про щось одне, а потім про інше, і так без перестанку. Коли Господь вказує нам, щоб ми не журилися, щоб ми довіряли Йому, щоб ми покладалися на Нього. Апостол Павло зазначає, що Бог Господь близько, поруч з нами. Дуже і дуже часто ми забуваємо про Його присутність, аж коли стаємо на молитву чи приходимо до храму, тоді пригадуємо. А Господь завжди перебуває з нами, лиш ми про Нього забуваємо. Частіше усвідомлюємо собі присутність Божу, що вона є повсякчасною, що Бог завжди діє у нашому житті. Він є близько нас. Господь розуміє нас краще, ніж ми себе самі розуміємо. Тому зупинімося, знайдімо хвилю часу усвідомити собі ще і ще раз цю присутність Божу.
Від Івана Святого Євангелія читання. 6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там отже справили йому вечерю, і Марта услугувала. І Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: лишіть її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб побачити Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почули, що Ісус йде в Єрусалим, і взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: Осанна, благословен грядий во ім'я Господнє Цар Ізраїлів. І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: Не бійся, дочко Сіону, ось іде цар твій, верхи на жереб'ятій ослиці. Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про те. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив це чудо.
Коментар. Осанна, благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар. Дорогі мої, Євангеліє зберегло пам'ять про багато подій, коли Ісус Христос творив чуда, проповідував, уздоровляв. Але водночас є моменти, коли Його не сприймали, ставилися до Нього упереджено, по-різному Його називали. Подія, про яке оповідає це Євангеліє, вхід Господній до Єрусалиму, це вияв радости людської душі. Один з отців церкви каже, що кожна людська душа за своєю природою є християнською. Тому народ в цьому епізоді відчув, напевно, не стільки свідомо, як інтуїтивно, що перед ними не просто пророк, а хтось більший. Це радісне привітання, пошанування особи Христа. Чому воно для нас таке важливе? Щоб ми теж уміли не боятися показувати і не боятися виявляти в собі своїх добрих рис душі. Але як часто нас ніби щось зв'язує, і нам складно проявляти відкрито Бога чи зробити добро. Боїмося, як інші сприймуть наші вчинки. А якщо ми виявляємо свої християнські погляди, чи не засміють? Тому це радісне вітання під час входу Христа до Єрусалиму подає нам приклад того, як треба мати відвагу ликувати, свідчити і показувати свою віру в Бога. Вечір напередодні входу Господнього в Єрусалим. Кілька днів до страждання та смерті. Напевно, остання, так би мовити, нормальна вечеря з друзями. Марта, Марія, Лазар, апостоли. Незвичний вчинок Марії, прояв великої любові та щедрості, прояв, який гідно оцінив сам Ісус, але який ще більше роздратував Юду Іскаріота. Та сама річ, але так по-різному сприйнята.
А як я реагую, коли зустрічаюся з чимось для себе незвичним, коли хтось чинить не так, як я вважаю правильним? Чи намагаюся радше зрозуміти іншу людину, ніж оцінити чи засудити її? Ісус ходить до Єрусалиму, священне місто, стародавня столиця, до якої повертається законний цар Месія. Царі стародавнього Сходу, зокрема Ізраїлю, також як і римські полководці-тріумфатори, урочисто в'їжджали до своїх столиць на розкішних колісницях, запряжених найкращими кіньми. А цар усього Всесвіту їде на молодому осляті, як проста незначна людина, селянин чи торговець, навіть не на коні, як зробив би воїн. Та саме так і провістив пророк Захарія. Правдивий цар є інакшим, ніж царі цього світу, є царем миру, не війни. Люди зустрічають Ісуса пальмовим гіллям та радісними окликами, виголошують «Осанна», традиційне привітання царів, яке означає «Спаси нас». Вітання, яке висловлює не лише радість, але і надію, і визнання потреби. Потреби в захисті та допомозі, надію, що цар цей захист забезпечить, радість від того, що мають такого царя. Мають багато очікувань від Ісуса і багато своїх сповідань. А чого сьогодні чекаю від царя Господа я? І про це, дорогі мої, напишіть в своїх коментарях, чого чекаєте ви від царя Господа Ісуса. Господи, даруй мені благодать гідно зустрічати Тебе в щоденних обставинах мого життя. Нехай цей великий тиждень, який розпочинаємо, допоможе нам Тебе правдиво пізнати, щоби ще більше Тебе полюбити і ще краще Тебе наслідувати. У нас свято, дивне свято. Христос входить у місто, де його вб'ють. Натовп, який зійшовся за зауваженням евангелиста Івана, щоб подивитися на Лазаря і на того, хто воскресив його. І є натовп. Чому ж у натовпі не покричати «Осанна»?
Через 5 днів той самий натовп кричатиме «Розпни його». Сумне свято. Але раз свято, нам треба тріумфувати і радіти. О два приводи для радости. Перший, адже це злі юдеї розп'яли Господа, а зовсім не ми. До речі, преподобний Ісаак Сирин дав якусь практичну пораду. Якщо тобі погано, згадай, що є люди, яким ще гірше, і тішитимешся. І тут те саме. Якщо ти грішник, згадай, що є і більші грішні за тебе, і зрадієш. Але ж Євангеліє про нас. Адже кожен з нас може опинитися в тій ситуації, коли сьогодні він волатиме «Осанна Христу», а завтра розіпне його своїми думками, словами, справами, ставленням до ближнього. Одна справа – тріумфувати в натовпі, зовсім інша – робити особистий усвідомлений вибір за Христа, особливо коли його б'ють і засуджують на смерть. Тут і вірний, і палкий Петро дав слабке місце, а ми тріумфуємо. Це не ми, це юдеї тебе розп'яли, Господи, ми ж поклоняємося і славимо Тебе. Можливо, з цим у деяких з нас повний порядок, але не варто забувати слів Спасителя. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Марка 8:34. Тут, як мені здається, у більшості з нас справи йдуть набагато гірше. Тому якщо ми не знаходимо в собі великого бажання в усьому наслідувати Христа, то, можливо, варто тихіше кричати «Осанна». А другий привід для розчулення, ну як же, звичайно, безневинні дітки. От нещодавно мені довелося чути, як один телепроповідник із завзяттям оглашав: чисті діти, злі дорослі. Але, дорогі мої, вся біда в тому, що діти то ростуть, приносять у храм немовлят, як крихітки, аж за душу бере. От 70-річні дітки стоять в храмі прямо ангели, аж світяться. А от 16, 17, і ті ж дітки таке вивалюють на сповіді, що їх за церковними канонами років на 20 треба відлучити. І це ті, хто до сповіді ще дійшов, а більшість церкві рукою помахала. Злі дорослі не з кого іншого, а з чистих дітей виростають, а ми все тріумфуємо.
Впродовж Великого посту ми із вами здійснювали приготування до Пасхи, до Воскресіння Господнього. Але від сьогодні, від Вербної неділі, розпочинається більш інтенсивне приготування до пасхальних днів. Найперше спробуємо подумати, чим для мене є ця вербна неділя, в'їзд Ісуса до Єрусалиму. Піти до храму, до церкви, щоби посвятити гілочку верби і поставити її десь у куточку. Чи для мене вербна неділя – це увійти в страждання і муки Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя? Пригадаймо, ми на початку Великого посту з вами робили певні постанови, ми намагалися у чомусь себе обмежити. Сьогодні ми можемо побачити, що нам вдалося, а що ні. І сьогоднішня неділя говорить нам, що ще не пізно розпочати нашу віднову, що не пізно відкрити для себе Божу любов. Бо вербна неділя – це час, коли Господь схиляється до кожного із нас та говорить, що ми маємо право вибрати Його. Пригадаймо собі подію входу Господнього до Єрусалиму. Ми бачимо натовп, котрий велично зустрічає Ісуса, радіє та кричить: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів». Івана 12:13. Сучасна людина, дивлячись на цей натовп людей, сказала б, що це найкращий приклад феномену масовості. Якщо б ми запитали когось з тих людей, що зустрічали Ісуса у Єрусалимі, чому Він це робить, то швидше за все почули б відповідь, бо так усі роблять. Та сьогодні Ісус Христос намагається запитати кожного із нас про те, який вибір ми робимо у своєму житті. Ісус запитує кожного із нас: ти вибереш мене чи Варавву? І тут вже постає перед нами особистий вибір. Нам не вдасться виправдати себе словами, що ми вчинили так, як усі. Наш особистий вибір, кого виберу я, Ісуса чи Варавву? Натовп вибрав Варавву. А що тоді я маю зробити з Ісусом Христом? Віддати ганебній смерті, покарати розп'яттям на хресті, розіпнути, відвернутися від Нього, бо не потрібен мені такий Бог. Такою є драма вербної неділі. Драма, коли кожен з нас має особисто вибрати тут і сьогодні.
Цей вибір відбувся не лише 2000 років тому. Цей вибір відбувається тут і зараз. Кожен із нас має вибрати, за ким піти. Так, я помиляюся, так, я падаю. Але Господь дивиться на кожного з нас, як на святого Петра, і дає шанс навернутися і покаятися. Вербна неділя – це час, коли Господь запитує кожного з нас, хто тебе любить такою любов'ю, як я люблю? Хто тебе любить, коли ти далеко від мене? Хто тебе любить, коли ти відкидаєш моє слово? Хто тебе любить, коли ти забуваєш про мене? Тільки я. Я тебе люблю. Ми можемо залишити Господа у своєму серці, а можемо зробити те, що зробили фарисеї та книжники. Зрештою, весь єврейський народ та кожен з нас. Так, кожен із нас. І це є мій особистий вибір. Я можу сказати, йди геть від мене, геть за місто. Мені не потрібен такий Бог, бо він незручний для мене. Викидаючи Бога зі своєї душі, я викидаю його поза місто. Господь помирає поза містом Єрусалимом, як і в моєму житті. Час вербної неділі є часом для вибору. Господь або залишиться в твоєму місці, або залишиться поза містом, поза мурами твого міста. Скільки раз в своєму житті ми кричали: «Геть, геть, не хочу тебе знати». Але сьогодні нам потрібно кричати: «Залишися, залишися в моєму місці, залишися в моєму житті, залишися, бо я прагну твоєї любові». Вербна неділя вводить нас в страсні дні, коли ми будемо багато чути і в євангельських читаннях, і в наших церковних піснеспівах про муки та страсті Господні. І тут хочеться, щоб кожен із нас задумався, а чи тебе нічого не мучить, нічого тебе не бентежить? Ми розпочнемо такий важливий тиждень, тиждень, коли маємо задумати, як відбулося та відбувається наше із вами спасіння. Вербна неділя – це час вибору, того вибору, котрий я маю зробити вже зараз, в цю хвилину. Вибрати Бога, котрий залишиться назавжди в моєму житті, чи крикнути: «Геть, Господи, я тебе не хочу знати». Вибирати завжди важко і непросто, тому що кожен вибір несе за собою певну відповідальність.
Вдивляючись у вербну неділю, ми маємо побачити, що Господь стає людиною, що Господь бере хрест, що Господь йде за цим хрестом на Голгофту, що Господь помирає там. Чому? Тому що Він є відповідальним. І вербна неділя вчить нас цієї відповідальності. Пам'ятаймо, любові без відповідальності не буває. Вербна неділя вчить мене любити, і то любити до кінця, не до Голгофти, а через Голгофту до Воскресіння.
От і урок нам, і докір від сьогоднішньої події, що святкується. Поменше б нам тріумфувати, а більше думати, щоби з Христом бути. Може, подумавши, і до справ перейдемо. Не лише до справ вистоювання найбільших служб у році, але й нарешті до життя євангельського, чого в першу чергу собі і всім вам, дорогі мої, від щирої душі бажаю.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!